Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав на водойму, на яку час від часу я приїжджаю, щоб піймати щучку на твічинг. Дуже заскучав я за цим ділом, хочеться вже вигуляти воблери. Давайте спробуємо все ж таки піймати її на твічинг. Можливо, у нас це вийде, бо вже якби дні такі теплі, водичка прогрілась, думаю, що щучка від нересту потихеньку відходить. Ну і розловимо ми воблерочки. Так що мощуйтесь позручніше, гарного вам перегляду, збираємо снастюгу і пробуємо піймати хижачку. Так, дійові особи, які будуть мені допомагати піймати рибу, це rexar від zemex дванадцять сорок два тест у нього, зріст два нуль три, такий дубець гарний, мені він зайшов. Також котушка чотиритисячка, віндранер, шнур тут другого розміру, ви бачите його на своїх екранах. І браття, які мають сьогодні попрацювати і піймати ж таки хоча б одну щучку. Я вже викладу відео, навіть буде, якщо одна щука. Тут у мене коробочка сто шістдесятих різних, ну тут в основному копії, такі мені прийшли від allblue каната, це плюс один, новинка, скажімо так, беркінговські канати, звичайні, так би мовити. Тут копія на Максквади сто шістдесят від allblue і оригінальний сто шістдесятий Максквад. Також сьогодні я їх покидаю. Да, це можливо розрив шаблонів весною кидать сто шістдесят, але, як показує практика, то все воно працює. Головне, як я кажу, там із знайомими, щоб був підмордний твічинг. Попав щуці, щуці під морду, захотіла вона його схавати, вона це зробить, а розмір то вже діло якби другорядне. Ну тут оригінали у мене коробочка, всі вони сьогодні будуть у мене купатись. Так, ставимо котушечку, шнур, прив'язуємо повідець і пробуємо затвічити щукенцію.
Шнур тут чого другого номера? Тому що береговий твічинг з таким розрахунком, щоб при зацепах розгинати завідні кільця, ламати крючки, розгинати їх, відривати гілки. Коротше, ну ви поняли, щоб мінімізувати втрату воблера. На лодочки, як будемо шнирять, тоді вже буде півторашка шнур. Можна й одиничку, теж непогано, але з лодки, як для мене, то краще півторашку. О, бачите, поки з вами затрендівся, не відкинув дужку. Ну, благо, цьому є вихід, перекинуть шпулю. Котушка ще риби крупної не бачила, то поки що нарікань на неї немає. Подивимося, як відпрацює вона цей сезон, чи виживе. Якщо виживе, то й добре. В принципі, люди її хвалять, недорога, за такі гроші гарний варіант. Повідець у мене флюр, не пам'ятаю якого розміру, ну не менше нуль шість. Навіть такий щучка зрізала, були в мене випадки. Треба дозамовити хардмону. Так, все прив'язано. Якого ж воблерка ми первим відправимо? А відправимо отакого кольору. Я вже тут рибачив пару днів тому. І щучку піймав на оцей воблер Jerkin Pepper в такому кольорі. Перша моя кладочка. На годиннику маємо шістнадцяту годину. Приїхав, відповідно, на вечірній кльов. Ну, кльов не знаю, ну на вечірній сеанс так точно. Добре, перший закид. Що вам хочу сказати, що не дивлячись на те, що шнур другого номера, але летить він доволі непогано. Можливо, поки новий. Подивимося, як далі буде діло з цим шнуром, з цією котушкою. Так, ну перший раз я так кинув, щоб не наврочить риболовлю. А зараз з усієї сили приступаємо до поїмки хижака.
Візьму варуну сто десяту від allblue. Гарно вона так виконана. Прямо, не знаю, нічим не гірша від оригінала. Була оригінальна рудра теж такої, такої якості. І летить далеко. Що це покльовка? Друзі, єсть таке. Ха. Спокусилась. Шмакодявка, щоправда, але ж твічинг. Друга щучка в цьому сезоні. Прикольно. Влетів все ж таки такий шнурсон на алблюшну варуну в сто десятому розмірі. Прорибачив я десь півгодинки і порадував такий щукоїд. Невеличкий, але все одно настрій такий вже більш-менш. Маю надію, що ще піймаємо. Добре, не будемо його довго мучити, підемо відпускати. Нафоткався з цим щукерсом. Будемо відпускати. Біжи. Підростай. Ну, ось вам і копія. Гарна копія, дійсно. Щось немає покльовок, а хочеться, щоб були. Хм. Ще в мене є один тут козирьок. Це ось така варуна. Знову алблюшна. Натуралочка.
Така салатова. Бочки серебристі, але не повністю. З ефектом, можливо, невеликої риби. Може, щучку пугають розміри ті, що я їй пропоную. Єсть! Нарешті. Ще покльовочка. Як ти там засіклась? Не зійдеш? Та не, не повинна зійти. Оп. Як кажуть, в доміку. Клас. І відчепилась. Ну тут вже ніде не дінешся, бо вимостка з бортиком. Де мій вібгрібчик? Дякуємо тобі за покльовочку. Трішки ти попозувала, пофоткав, а тепер біжи, підростай. Клас. Знову друга рибка на варуну від allblue. В такому кольорі, бачите? Круто. Добрався я до свого мілячка. Покидаю ще тут, та, мабуть, буду вже закруглятися. Бо вже, мабуть, камера там якість маже. Просто страшне. Єсть! О! І не зря сюди приперся. З першого закида. І рахунок три нуль. Працюємо по старій схемі. Пофоткали, відчіпляємо. Дякуємо за клюваку і відпускаємо. Варуна алблюшна.
Так, на цій місцині я і зафіналю, бо вже темніє жорстко. І так задоволений. Вдалося піймати три щучки. Так, невеликих, але все одно приємно. Все, біжу вже до машини, буду збиратись та їхати, бо вже так потемніло. Ну, ще мені якби видно, а камера ж там вона вже сліпа, мабуть. По рибалочці, в принципі, мені нічого вам додати. Ви все бачили. Скажу тільки те, що я задоволений. Не зря вирішив приїхати на вечірню ловлю. Вдалося піймати три щучки. Можу вважати, що відкрив сезон твічинговий. Розміри, правда, малуваті, але все одно приємно. На воблери те, що я хотів, в принципі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Під відео ви знайдете в описі посилання на мої снасті. Переходьте, можливо, хтось щось собі підбере. Підписуйтесь, кому цікаво. І до нових зустрічей на водоймі.